Привіт! З тобою проєкт «Вчися вухами» від Смарт освіти. Вчитись можна не лише за столом чи партою, можна в потязі, автобусі, під час прогулянки чи лежачи у ліжку. Просто слухай і вчися.
Вітання! З вами Лідія Поворознюк та урок української мови. Сьогодні говоритимемо про відокремлені означення та прикладки. Але що взагалі ми знаємо про відокремлення? З темою нам допоможе розібратися аудіокнига «Маленький принц» авторства Антуана Сент-Екзюпері, яку начитав Володимир Остапчук для проєкта «Книги, що говорять». Послухаймо уривок.
Так я жив у самоті, не маючи нікого для щирої розмови. І от якось, 6 років тому, я зазнав аварії в Сахарі. Щось зіпсувалося в моторі мого літака. Зі мною не було ані механіка, ані пасажирів, тож довелося взятися за ремонт самому, хоч ремонт був дуже складний. Я мусив або наладити мотора, або загинути. Запасу води у мене було заледве на тиждень. Отож першого вечора я заснув на піску в пустелі, де на тисячі миль довкола не було нічого, окрім піску. Людина із затонулого корабля, загублена на плоті серед океану, і та не була б така самотня. Тож уявіть моє здивування, коли на світанку мене розбудив чийсь тоненький голос.
Не маючи нікого для щирої розмови, людина загублена на плоті серед океану. Відчуваєте певні паузи, що виділяють ці фрази? Це і є відокремлення. Та розберімося поступово. Другорядні члени речення із залежними словами можуть відокремлюватися комами, рідше – тире. В усному мовленні особливою інтонацією, яка виділяє ці слова та підсилює їхній зміст. Тобто ми відокремлюємо, коли хочемо акцентувати увагу на якихось поняттях. Відокремлюватися можуть як звороти, дієприкметникові чи дієприслівникові, так і окремі слова, що дають нам трохи більше інформації про другорядний член, від якого залежить. Для чого взагалі існує відокремлення? Можна було б подумати, що всі ці страшні, насправді ні, граматичні конструкції існують суто для того, щоб ускладнювати життя учням. Але ні. Відокремлення збільшує інформативність повідомлення і одночасно робить його стислішим та компактнішим. Тобто, замість того, щоб у трьох реченнях розповідати про Христину, Христина входила всередину вітряка. Крапка. Христина була стривожена і радісна. Крапка. Середина вітряка була схожа на казку. Ми можемо все це сказати одним реченням. Але для чого нам, якщо Михайло Стельмах це вже зробив? Сьогодні ж, стривожена і радісна, Христина входила всередину вітряка, мов у якусь недоказану казку. Бачимо аж два відокремлення – означення «стривожена і радісна» та обставину «мов недоказану казку».
Тому, якщо раптом ви мучилися питанням, а нащо нам потрібні всі ці відокремлення, то не мучтеся. Все заради вашого комфорту. А от щоб комфортно було не тільки говорити, а й писати, сьогодні ми зосередимось на відокремлених означеннях та прикладках. Що взагалі таке означення? Пригадаймо.
Я стрепенувся, неначе вдарений громом. Протер очі, роззирнувся навкруги і побачив незвичайного хлопчика, що серйозно мене розглядав. На малюнку зображений милий хлопчик із золотим волоссям, у довгому плащі, високих чоботах і зі шпагою в руці. І справді схожий на маленького принца. Ось його найкращий портрет, який мені пощастило намалювати згодом.
Означення – це другорядний член речення, що відповідає на питання «який», «чий», «котрий». В уривку, який ми прослухали, були означення незвичайний, милий, золотий, довгий, високий, маленький. Причому виражатися означення може не тільки прикметниками чи дієприкметниками, які теж відповідають на питання «який». Тому існують означення узгоджені та неузгоджені. Узгоджені означення збігаються з означуваним словом в роді, числі та відмінку. Наприклад, весела пісня лунала. Весела – означення до підмета «пісня». Обидва слова жіночого роду стоять в однині та називному відмінку. Або ж візьмімо таке речення. Ці люди читали. Маємо означення «ці» до підмета «люди». Тепер означення виражене займенником, але і воно, і означуване слово стоять у множині та теж називному відмінку. Можемо зробити висновок, що всі озвучені в аудіокнизі означення узгоджені. А тепер порівняйте їх із такими.
Не кожен має друга. І я теж можу стати таким, як дорослі, котрим до всього байдуже, окрім цифр. Тим-то я й придбав оцю коробочку з фарбами та олівці. Нелегко в моєму віці знову братися до малювання, а надто коли за все життя тільки й намалював, що удава зсередини і зовні, та й то в 6 років.
Удава якого зсередини та удава якого зовні. Перед нами теж означення, але що з ними не так? Усе так, просто вони не узгоджені. Послухайте ще кілька прикладів.
П'ятого дня, знов-таки завдяки Баранцеві, я довідався про таємницю маленького принца. Він спитав зненацька, навпростець, ніби то було наслідком його довгих мовчазних роздумів. Якщо баранець їсть кущі, то він їсть і квіти.
Баранець їсть усе, що попадеться. Навіть квіти з колючками? Так, навіть квіти з колючками.
Квіти які? З колючками. Теж неузгоджене означення, виражене іменником у непрямому відмінку. Наступний приклад. Мрія плавати була сильнішою за перешкоди. Маємо підмет мрія і означення мрія яка плавати. Інфінітив не має категорії роду, числа та відмінків. Тому такі означення називаємо неузгодженими. Прислівники та дієприслівники теж, якщо і бувають означеннями, то тільки неузгодженими. От послухайте. Шафи ліворуч були більшими. Шафи які? Ліворуч. Слухання мовчки – важливий етап іспиту. Слухання яке? Мовчки. Пам'ятаєте, як не плутатися в членах речення? Група підмета – це означення, тому не бійтеся ставити запитання який, яка, яке, які до прислівників, інфінітивів та дієприслівників. Власне, от і підійшли до відокремлених означень. Вся попередня інформація озвучена не просто так, бо відокремлюватися можуть як узгоджені, так і неузгоджені означення, як поширені, тобто ті, що містять кілька слів, так і непоширені.
Справді, на планеті маленького принца, як і на всіх планетах, росла трава і бур'яни. Отож, там є добре насіння корисних трав і шкідливе насіння бур'янів. Але насіння невидиме. Воно спить сховане в землі, аж доки якійсь насінині не заманеться прокинутись. Тоді вона потягається і спершу несміливо пускає до сонця паросток, безневинну травинку.
Сховане в землі поширене означення, бо складається з кількох слів, пов'язаних між собою. Безневинна ж непоширене означення складається з одного слова. В узгоджених означеннях звертаємо увагу на їхнє місце у реченнях. Якщо спочатку стоїть означення, а вже потім означуване слово, то це прямий порядок слів, природна позиція означення, тож відокремлювати нічого не треба, навіть якщо перед нами дієприкметниковий зворот. От послухайте. Засипана яблуневими квітами земля схожа на зимову казку. Маємо зворот «засипана яблуневими квітами». Маємо означуване слово «земля», що стоїть після означення. Жодних ком. Нам не хочеться робити паузу під час говоріння. Але варто нам поміняти місцями слова, все миттєво зміниться. Земля, засипана яблуневими квітами, схожа на зимову казку. Тут виділяємо дієприкметниковий зворот комами. Земля, кома, засипана яблуневими квітами, кома, схожа на зимову казку.
Єдиний випадок, коли нам варто виділити зворот перед означуваним словом, це відтінок причини. От послухайте. Зморена полудневою спекою, Марія заснула. Ми можемо поставити запитання «чому?». Чому заснула? Бо була зморена. Також ми можемо поставити перед означенням слова «будучи» чи «бувши». Будучи змореною полудневою спекою, кома, Марія заснула. Тож немає жодних сумнівів. Виділяємо комами зворот. Та не хвилюйтеся, така історія трапляється нечасто. Якщо означення стоїть далеко від означуваного слова, воно завжди відокремлюється. Це стосується як одиничних слів, так і поширених означень. Притінений двома високими осокорами, кома, стояв невеличкий чепурний будинок. Як можна почути, означення стоїть на початку речення, а означуване слово аж у кінці – будинок. Тому обов'язково ставимо кому. Так само ми б її ставили, якби мали не зворот, а одне слово. Похмурий, кома, заходив до приймальної комісії професор. Така ж ситуація. Похмурий та означуване слово розділені кількома іншими членами речення. Тому ставимо кому після означення.
Навіщо ж тоді колючки? Цього я не знав. Я саме мав інший клопіт, намагався викрутити в моторі туго закручену гайку. Мене дуже непокоїло, що вимушена посадка набуває серйозного характеру. Вже майже не лишалося води, і я боявся найгіршого.
Туго закручена означення до слова «гайка», яким ми зараз трохи пограємося. У творі слова розташовані в прямому порядку. Туго закручена гайка. Тому кома не ставиться. А от якщо поміняти слова місцями, потрібно відокремлювати. Гайка, кома, туго закручена, кома, бентежила мене більше, ніж розмова про троянду. Або ж іще приклад. Туго закручена, кома, бентежила мене ця гайка. Тут бачимо розрив між означенням та означуваним словом, тому й виділяємо туго закручена комою. Означення завжди відокремлюється, якщо стосується займенника. Я, ти, він, вона, воно. Особливо слід бути уважним, якщо воно вживається у непрямих відмінках. Його, її, їх. І тепер його, кома, пухлого та білого, кома, лежало багато попід кожним деревом. Оскільки слова пухлого та білого описують його, а це займенник, то й кома відповідно ставиться. Його, кома, пухлого та білого, кома, лежало багато.
Якщо маємо два чи більше означень після означуваного слова, то теж відокремлюємо. Звичайна хмара, кома, сіра і осіння, кома, пропише раптом барви золоті. Якщо після означення йде порівняння, то відокремлюємо обов'язково. Ти словами, кома, ніжними, кома, як день, кома, тіні всі навколо заговориш, писала Оксана Пахльовська. Бачимо порівняння, слова ніжні, як день. Тому кому ставимо уже перед означенням. Ти словами, кома, ніжними, кома, як день, знов кома, тіні всі навколо заговориш. Одиничні означення, що стоять після означуваного слова, відокремлюються дуже рідко. Хіба тільки автор захоче виділити якесь слово, зробити на ньому інтонаційний наголос. В сад, кома, вишневий, кома, на порі повернулись журавлі. Тут кома – це воля автора. У 99% випадків виділятися таке означення не буде. Неузгоджені означення зазвичай не виділяються комами, тільки якщо це не зворот. Таке означення може відокремлюватися, якщо перебуватиме в однорідному ряду. От послухайте. Майнули перед нею коні, кома, баскі, кома, високі, кома, прудкі, кома, з крутими шиями. Бачимо неузгоджене означення коні, які з крутими шиями. Воно стоїть в однорідному ряду з іншими означеннями, тому логічно виділяється комами. Означення також може виділятися тире. Наприклад, одне лише мав на меті, тире, знайти зрадника. Мав одне, яке? Знайти зрадника. Неузгоджене означення, виражене інфінітивом, що стоїть у кінці речення, виділяється тире. Для підказки можна використовувати слово «а саме». Взагалі він має дивну властивість. Яку «а саме»? Зникати. Як бачимо, правило працює як для одиничних інфінітивів, так і для поширених означень. Головна умова – вони мають стояти саме в кінці речення.
Я знаю одну планету. Там живе такий собі червонощокий добродій. За весь свій вік він жодного разу не понюхав квітки. Ні разу не глянув на зірку. Він ніколи нікого не любив. Він тільки й робить, що додає цифри. І цілий день торочить. Я людина серйозна, я людина серйозна. Достоту, як ти. І дметься з пихи. А насправді він не людина, а мухомор. Що? Мухомор.
Маленький принц аж поблід із гніву. Мільйони років у квітів ростуть колючки. І мільйони років баранці усе ж їдять квіти. То невже це недостатньо серйозна річ? Збагнути, чому вони випускають колючки, які їх, однак, не рятують.
Він хотів одного тире збагнути. Бачимо чудовий приклад використання тире перед означенням. Окремим видом означення є прикладка. Це друга назва якогось поняття, що несе додаткову характеристику за професією, за зовнішнім виглядом, соціальною чи національною приналежністю, внутрішніми якостями і за емоційною оцінкою. Прикладки так само бувають поширеними чи непоширеними. От послухаймо. Мій батько радів за нього розумаху. Розумаха – це емоційна оцінка людини, тому перед цим словом ставимо кому. Або ж я, гетьман Богдан Хмельницький, розбитий під Берестечком, сиджу у старій фортеці і долю свою кляну. Бачимо поширене означення, в якому міститься дієприкметниковий зворот. Прикладка завжди стоятиме у тому ж відмінку, що й означуване слово. Вона може стосуватися підмета, додатка чи обставини.
Споночило. Я відклав інструменти. Смішно було думати про молоток, про гайку, про спрагу і смерть. На цій зорі, на цій планеті, на моїй планеті, що звалася Земля, плакав маленький принц, і його треба було втішити.
Планета Земля. От нам і прикладка. Так само можна сказати «плакав маленький принц, загублений хлопчик». Це теж прикладка, бо слово «хлопчик» дає нам інформацію про вік персонажа. Оскільки прикладка – це різновид означення, то й відокремлюється так само. Тобто, якщо вона стоїть перед означуваним словом, то це той самий прямий порядок слів, який не передбачає ком. Наприклад, будинок належав чернігівському полковнику Павлу Георгійовичу Полуботку і був куплений позаторік у купця Затирного. Маємо прикладку «Чернігівський полковник», що дає інформацію про професію пана Павла. Ця прикладка стоїть перед прізвищем, ім'ям та по батькові, тому відокремлюватися не буде. Та, як то кажуть, є нюанси. Прикладка відокремлюється комами, якщо введена словами «або», «тобто», «чи», «наприклад», «особливо», на ім'я, на прізвище, як от, а саме. От послухайте. То дядька Лева небіж, кома, Лукаш на імення.
Завжди відокремлюються прикладки, які вводяться словами, що вказують на вік або стать. Хлопець, дівчина, чоловік, жінка, парубок. Рената, дівчина неговірка, стояла недалеко. Тут дівчина неговірка виділимо комами. Якщо маємо прикладку з відтінком причини, то обов'язково її відокремимо. Як приїжджий, Іван відчував певну тривогу перед мегаполісом. Можна побачити тут причину. Чому Іван відчував тривогу? Бо був приїжджим. Якщо ж прикладка використовується зі значенням у ролі кого, у ролі чого, то не відокремлюється. Послухайте, тут йдеться про Марусю як поетесу, тобто Марусю у ролі поетеси. Жодних ком не буде. Інколи прикладка відокремлюється тире. Наприклад, коли стоїть у кінці речення і нам важливо не сплутати її з однорідними означеннями. Високий, кома, чистий дзвін коси передвіщав мені радість і втіху, тире, косовицю. Коли маємо поширену прикладку всередині речення, то відокремлюємо її теж тире. На дворі впорядкував Федір, тире, молодший Степанів брат, тире, високий показний чолов'яга з рум'яними очима. Бачимо, що в цьому випадку прикладка «молодший Степанів брат» дає нам додаткову інформацію про вік людини. Після прикладки йдуть означення. Тому, щоб не сплутати це нагромадження членів речення, відокремлюємо поширену прикладку саме тире з обох боків. У реченні може бути кілька прикладок до одного означуваного слова. Ми їх відокремлюємо комами та вважаємо однорідними. А двох синів, Олексу і Кирила, в капелу царську мусила віддать.
Вночі ти подивишся на зорі. Моя зірка дуже маленька, я не можу її тобі показати. Так краще. Вона буде для тебе просто одна з зірок. І ти полюбиш дивитися на зорі. Усі вони стануть твоїми друзями.
Сподіваюся, друзі, якщо ви захочете не тільки подивитися на зорі, а й описати їх, то використаєте неймовірно шикарні означення, які ще й правильно відокремите. З вами була Лідія Поворознюк. До нових зустрічей!
Проєкт «Вчися вухами» творить громадська організація «Смарт освіта» за підтримки EDUCO Foundation.